Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Це Вугледар, пише Борислав Береза. І ждуни зустріли окупантів. Це мене не дивує, як не дивує наявність ждунів серед молоді у цьому натовпі, але ще раз примушує задуматися, скільки таких ждунів живе поміж нас, скільки таких ждунів в Офісі президента, у Верховній Раді та Кабміні. І ми ж всі розуміємо, що вони є, і вони ті, кому будують свою владу росіяни на окупованих територіях. Далі відео в оригіналі.
Еще подождете чуть-чуть.
Конечно.
Потом потихонечку, потихонечку, у кого-то есть родственники в России, кто-то туда поедет, кто-то здесь. Мы также понимаем, что у многих родственники там находятся, на Украине, в Украине. В этом тоже ничего страшного есть. Закончится все, и они вернутся на свои дома. Поймут, что здесь.
Они сейчас хотят
Они хотят уже, ждут возможности.
Все ждут возвратиться. Их там заели уже.
Потому что нас все называли оккупантами. Но только кого мы оккупировали?
Это мы
говорили на нас.
Сепаратисты.
То есть украинцы говорили вам, что вы ждете россиян, а мы там вашим говорим, а вы ждете украинцев.
Вы же это самое русские, я по-русски скажу. Чого ви тут сидите? Я оце з відності. На мені торохтіло, я за вас буду. Оце тут.
Тетя Алла, возраст хотя бы немножечко.
Ну, понимаете, нет, вы знаете, вот еще раз.
Матом, чего вы
Смотрите, Россия не хочет войны. Россия не хочет войны. У России это вынужденная мера. Вынужденная мера, понимаете?
Понимаю.
Потому что здесь много народу русскоязычного. И
Мы все
понимаете, мы обязаны защитить свой народ.
Я за правду.
Вот. Ну а так как они поступают, они поступают, ну, не очень, так скажем, по-человечески с вами. Если бы, допустим, они бы
Я с Донецка. Я с Донецка.
были, как бы, они бы вас хотя бы здесь как минимум обеспечили бы всем. Но они же этого ничего не сделали, понимаете? Ничего же не сделали. Поэтому вам останется сейчас немножко потерпеть, и все наладится.
Не, ну нас уже
больше ждали, меньше подождем.
Тепло, что у нас какая-то администрация будет, что у нас какое-то движение какое-то будет, можно где-то обратиться, можно где-то...
Нет, конечно, у вас будет, будет администрация, будет человек, к которому вы придете со своими проблемами, будет медик, будет все.
вот это вот у нас
Сейчас потихонечку все это.
На улицу можно будет выйти спокойно.
Да, главное на улицу выйти, на солнце и небо глянуть.
Ну, выйдите, выйдите.
Так что спасибо вам большое. И ребятам спасибо.
Ну, это вам спасибо, что вы искренне все это говорите.
Правда?
Все, мы уехали. Пойдем дальше сейчас. Там есть еще наши другие.
Вы уже уходите, да?
Ну, нам надо дальше двигаться. Сейчас зачистка закончится. И вам, я еще к вам приду, приеду.
Приходите
вот, привезу лекарства необходимые, то, что вижу здесь возрастные.
Нам надо баллончики маленькие на печь.
Мы все привезем, привезем. И баллончики, и препараты. Я смотрю, у многих давление здесь.
Так оно-то сколько сидит.
На препаратах сидите, да?
И давление, диабетчики.
Да. Все тогда.
И диабетчики. Ну все, давайте, ждите.
Давайте.
Ждем, ждем, ждем.
Все.
Давайте.
Спасибо.
Спасибо, Господи, ребята, ангела-хранителя.
Удачи, удачи, еще раз удачи.
Слава Богу, Господи, меня.
Да дай покричать, дай покричать, брат.
Щодо Вугледару, завдяки Безуглій, місцевих от таких от ждунів маємо загиблих, поранених і полонених. За даними місцевих телеграм-каналів, наші хлопці злили, хто здав позиції з місцевих провів у спину окупантів. Ждуни зачекалися на руський мір. Велика кількість загиблих, Україна для них не все не існує. В той же час журналісти пишуть, через допис народної депутатки Мар'яни Безуглої в мережі ворог дізнався про ротацію 72-ї бригади імені чорних запорожців у Вугледарі на Донеччині. І після цього пішов потужний наступ. Однією з причин втрати Вугледара став допис народної депутатки Мар'яни Безуглої. Про це повідомив осінт-аналітик, військовий оглядач Віталій Кононученко, посилаючись на військових, які захищають місто. Я говорю про народну депутатку Мар'яну Безуглу і про її пост про те, що в Вугледарі триває ротація, що 72-га бригада виводиться, сказав експерт в інтерв'ю НВ. Тоді це було з такою собі панікою написано. Мені мої джерела сказали, що у той же день після виходу її посту, буквально за кілька годин, ті позиції, де відбувалися планові ротації 72-ї бригади, пішли удвічі, утричі більше сили ворога, за більшою кількістю бронетехніки, з більшою підтримкою артилерії. Тобто буквально момента ворога зреагував на те, що і ротація була зірвана, наголосив він. За його словами, йдеться про наступ під Водяним, що східніше Вугледара. Там були міцні укріплені бетонні споруди. Це єдина лінія бетонних окопів, які були на тому напрямку, і вони у той же день були, на жаль, захоплені. Тому що в нас, так би мовити, зловили на ротації, на жаль, росіяни. І тут справді вирішальним фактором була саме ця медійна складова. Тобто, якби її не було, то мені кажуть у 72-й бригаді, що вони би точно все отримали, якби не сунули б у стільки разів більше сили, знаючи, що у нас у цей момент ротація. На жаль, це був вирішальний фактор, назначив він. На його думку, допис Безуглої у захопленій позиції ворогом у Водяному був ключовим, тому що саме після цього були захоплені наші бетонні окопи. Україна повністю втратила контроль над Волноваським районом Донецької області. Про це повідомляє український моніторинговий проєкт Deep State, який підстежує актуальну інформацію на фронті. За даними спостерігачів, ворог окупував місто Вугледар. Крім того, росіяни повернули під свій контроль село Обуховка Курської області, пише Deep State і заявляє, Волноваський район за старою адміністративною системою повністю утрачено. За оцінкою аналітиків Інституту вивчення війни, окупація Вугледара навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області, оскільки місто не є особливо важливим логістичним вузлом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.